Бійці мінного фронту. Вибухотехніки вже півтора року невпинно розміновують деокуповані території та знищують боєприпаси, які ворог залишив після себе. Валентин Мельник та Олександр Мерзлікін працюють у вибухотехнічному відділі поліції. Обидвоє у перший день повномасштабного вторгнення розпочали боротьбу з ворогом на власному фронті.
Трошки були в такому шоці, бо не розуміли, як таке може бути. І через декілька хвилин почались прильоти тоді ще по Вінниці, вибухи перші були чути.
З того часу вибухи, міни та розтяжки для саперів – небезпечна буденність. Деокупована Київщина стала першим воєнним виїздом для вінницьких саперів. Наразі вибухотехніки повернулися з Харківщини, зізнаються. Там ворог залишив про себе згадку на кілька десятиліть.
Харківська область більш замінована. І заміновані там не тільки ліса, поля, посадки, там заміновані навіть людські домоволодіння. Не тільки подвір'я там, а навіть і городи. Деякі були заміновані мінами, розтяжками і так далі. І всі оці моменти ми відпрацьовували. І відпрацьовуємо до сих пір.
Вибухотехніки присвячують навчанню роки, аби не лише безпечно знешкоджувати зброю, а й не нашкодити собі та колезі під час виконання завдань.
Вчилися довго. Нам, в мене, наприклад, було стажування півтори роки. Тобто півтори роки мене не допускали, грубо говоря, до, до вибухотехнічних робіт. Я міг дивитися, міг вивчати, але не міг працювати.
Робота у саперів надвідповідальна, та крім практичних навичок потребує і надійного побратима поруч, зізнається Валентин Мельник.
Ми повинні на сто відсотків довіряти один одному, тому що без довіри, ну, наша робота просто вона неможлива. Якщо перший номер працює з боєприпасом, другий номер його страхує. Тобто у нас тандем, у нас пара, яка от має працювати постійно разом і постійно слухати один одного.
Кількість зброї та набоїв, які окупанти залишають після себе, вражає навіть Валентина, сапера із досвідом роботи більше двадцяти років.
Зустрічали дуже багато різного роду боєприпасів. Від, починаючи артилерійських боєприпасів, мінометних мін, снарядів, реактивної артилерії, касетних боєприпасів, протипіхотних мін, протитанкових мін.
Робота саперів на деокупованих територіях неоціненна, адже саме завдяки їм українці можуть спокійно повернутися до рідного дому.